Ну що ж, сьогодні на вас чекає інтерв'ю з Aperture командою. Співбесіда у форматі питання на відповіді, доволі новинка, але цікавий формат. Відповім на всі ваші запитання, власне, не я, а команда. Я буду в ролі спікера. Отож, привіт всім, особливе відео для особливої спільноти. Сьогодні у нас в гостях команда проекту Aperture, і вони дадуть відповіді на всі наші і ваші запитання, включаючи мої, безумовно. Почнімо наше інтерв'ю з невеликого вступу. Отож, що ж вступ нам передбачив? У сучасному ландшафті децентралізованих фінансів, тобто DeFi, який ще швидко розвивається, Aperture є маяком інновацій, пропонуючи користувачам набір інструментів і рішень для навігації в тонкощах цифрової фінансової сфери. Щоб пролити світло на деякі з найпоширеніших запитань про Aperture, до вас приєдналася команда, яка стоїть за цим новаторським проектом. Отож, дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Давайте зануримося безпосередньо, який ціновий оракул використовує Aperture для різних тригерів і дій. Отож, ми використовуємо комбінацію цінових оракул залежно від типу тригера. Для тригерів на основі ціни в доларах США ми отримуємо ціни з CoinGecko. Для тригерів Vol-Vol на основі ціни та тригерів на основі співвідношення, використовуючи ціну пулу ліквідності, у деяких випадках із налаштуванням приватності ми повертаємося до цін CoinGecko для додаткової точності. Це захоплююче. Тепер перейдемо до пар активів і пулів. Не могли б ви детальніше розповісти, які пари підтримує власне ваш проект? Отож, наразі ми підтримуємо білий список найпопулярніших пулів для Arbitrum і Ethereum на основі обсягу торгів і TVL. Total Value Locked. Користувачі можуть знайти підтримувані пари, перелічені в нашій документації. Отож, якщо говорити про функціонал, то скільки запланованих дій користувачі можуть відкрити одночасно та де їх контролювати? Доволі цікаве питання від нашої, власне, спільноти. Заново ж. Доволі цікаве питання від нашої спільноти. Прошу, команда Aperture. Користувачі можуть відкривати до 3 тригерів ребалансування та 3 тригерів закриття одночасно. Їх можна переглянути на сторінці з інформацією про позицію, яка зручно відображається у фіолетовому полі. Крім того, для кожної адреси можна налаштувати максимум 50 тригерів. Я надіюся, я відповів на ваше питання. Це безумовно корисно для користувачів, щоб стежити за своїми стратегіями. Тепер давайте розглянемо питання про винагороди та помилки. Що відбувається з незатребуваними комісіями після ребалансування та тому користувачі можуть зіткнутися з помилками на зразок внутрішня помилка JSON RPC. Прошу, команда Aperture. Незатребувані комісії після ребалансування додаються до нової позиції. Щодо помилок, такі проблеми, як внутрішня помилка JSON RPC, можуть виникати через підключення до мережі або конфігурацію RPC. Користувачі можуть вирішити проблему, змінивши RPC і оновивши сторінку. Прошу далі.
Дякуємо за роз'яснення. Переходячи до Aperture Swap, чи є інформаційна панель, де користувачі можуть переглядати всі доступні пули? Отож, команда Aperture, прошу. Так, справді, користувачі можуть отримати доступ до повної інформаційної панелі, що демонструє всі доступні пули та Aperture Swap через термінал Gecko. Отож, ну що ж, дякуємо за ваші глибокі відповіді, начебто першу частину достатньо, я думаю, на сьогодні. І буде ще попереду ще друга, обіцяю. Тому це останнє питання на сьогодні. Очікуйте на другу частину, котра вийде зовсім скоро, і гарного вам дня!